І так, е, ми вже на стадії е, того, щоб отримувати сертифікати за перших шість занять. Е, Я ось вивела їх для того, щоб згадати. Ми починали ще до Нового року, бачите, говорили про реєстрацію, потім незалежне тестування було два заняття, про самооцінювання і самопрезентацію, про вивчення практичного досвіду. І сьогодні самоаналіз навчального заняття, а також інтерв'ю. І ось іще одна вправа для формувального оцінювання, яку я дуже люблю. До речі, їх є два варіанти: однохвилинне есе і трихвилинне есе. Ви даєте одну хвилинку на роздуми дітям, це рефлексія, так? І е, тему заняття. Ви пам'ятаєте, що есе – це вільна, так, форма. Ви не перевіряєте їх. Ну, я маю на увазі помилки. Діти просто занотовують собі, хоч і у вигляді малюнків, те, що вони хочуть сказати через хвилину. І ось я вам хочу е, однохвилинне есе. На шість занять ми були разом. Будь ласка, не буду більше нічого говорити. Одна хвилинка на роздуми. Я також готуюсь і вас спитаю. Отака тиша у вас в класі також буде оцю хвилину, поки всі будуть готуватися. Це взагалі чудова вправа, справді. І ви даєте це есе щодо теми. Так, хто готовий, а я потім буду завершувати вже після вас.
Нагадую, есе – це вільна форма. Це можуть бути і міркування, і розповіді, описи, емоції ваші, ну, все, що завгодно. І ми це есе ніяк не критикуємо, це рефлексія.
Пані Світлана, добрий день ще раз.
Так, добре.
Ну, я б хотіла спробувати це однохвилинне есе.
Так.
Навіть, знаєте, я так уточню, це навіть не однохвилинне есе, а однохвилинна, чи це сповідь, чи це е, якийсь порив душі, напевно, та, бо ну, е, все починалося із моменту, коли ми сказали так і вирушили в подорож разом. І знаєте, це було так гарно, це був адреналін, якісь піднесення. І, чесно кажучи, коли я менше знала, я менше хвилювалася. І коли я з кожним моментом дізнавалася більше, я починала хвилюватися більше. І зараз, коли ми бачимося на п'ятому занятті, я так вже хвилююся, що, напевно, за три місяці я так не хвилювалася від початку листопада. Тому е, наші зустрічі – це як е, шість хвилин разом, а не шість занять разом. Вони, знаєте, безцінні як мить і м, незабутні. Та? І ще сьогодні е, ваші емоційні настрої, ці картинки, багато дівчат говорили, колеги, саме ось з чим вони асоціюють. І хтось сказав, що вчителі – це ті черепашки, на яких будується світ. І я подумала, о Боже, як важко, яка важка доля нелегка. Але е, в загальному я дуже вам дякую і дякую колегам позитивним, які інколи теж продукують такі класні ідеї. Дякую, колеги.
Ага, спасибі вам велике. Прошу, продовжуємо. Якраз і тренуємось. Так, будь ласка, підняла пані Лариса руку. Мгм. Може, мікрофончик не увімкнули?
Зрозуміла, я почула. Я кажу, мені вистачило десять секунд, навіть можна було мені і скоротити час, але оці емоції, які мені, мене переповнюють ці заняття, вилилися в одне речення: тепло сонця, свіжість думок, шторм ідей з Одещини.
Ага.
Щиро, щиро дякую.
Вау, круто, дякую. Ви бачите, які вже різнопланові, так? Ну, ось есе це. Це дуже цікава форма роботи. Так, прошу, спасибі вам. Колеги, з- зверніть увагу, не три хвилинне есе, а однохвилинне, так? Вони- Може, ви виконуєте домашнє завдання чи зошити перевіряєте, а я чекаю тут. Ні?
Можна я?
Так, так, дякую.
Е, Ну, таким трішки акровіршем, правда, не встигла заримувати, але на кожну букву слова сертифікація. І причому перша половинка – це уже такі, м, ну, я не скажу, що це негативні якісь емоції, але це ще, е, е, це ще якось не той рівень, щоб вже йти на сертифікацію.
Клас.
С – сумніви, Е – емоції, Р – роздуми і Т – тривоги. Дійшли до букви И. Знаємо, що бу- на букву И в українській мові <laughs> дуже мало слів. Ич, які вправні, усі ми, ну не знаю, усі колеги, хто вже вирішив це зробити.
Ага.
І далі Ф – факти, ідеї, комунікація, активність, цікавість, інтерес. Ну і я, дівчата, я йду на сертифікацію, я досягну цього, я... Напишіть, що ви собі бажаєте, чого ви досягнете на букву Я. Чи будь-що, свою мрію. Я переможу. Хай буде так.
Ой, хай буде так.
Дякую вам.
Ой, спасибі велике. Ось вам, дивіться, третій варіант. Ох, які ви творчі. Так, прошу, колеги. Так, якщо є у нас слово пас ще, ми з дітками і сьогодні проговорювали. Е, так, можна, можна.
Можна? Ну, шість занять пролетіло дійсно дуже швидко. Так якось е, м, я вже бачу знайомі обличчя, вже хочеться спілкуватися в іншому форматі. Звісно, дуже багато накопичено знань, за, ц- за, я давно працюю, але зрозуміло, що є прогалини, є куди йти, нема межі досконалості, тому що працювати, працювати, працювати. Тому не розслабляємося, йдемо далі, і все в нас буде добре. Привіт із прикордоння Сумщини.
Ой, божечки, будьте здорові, бережіть себе, дякую дуже. Так.
Дозвольте мені, пані Світлано, я е, всі слухаю, просто виходили так, що закрита камера.
Так, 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 так.
Мені дуже приємно всім колегам сказати, що пані Світлана була в мене експертом у дві тисячі двадцять другому році.
Вау.
Е, е, надто високо оцінила мою роботу, тому в мене ейфорія, знову йду на сертифікацію. Е, наші зустрічі для мене, е, ви знаєте, м, маю теж досвіду багато, але мені нагадали от, е, емоції, е, це як американські оті гірки, наче я маю, знаю все, побувала на вашому занятті, ой, невпевненість, іду на високій швидкості вниз, а потім, ага, можна і все, а ти робиш щось інше, бачу, і я піднімаюся наверх. І отак кожні були американські гірки, були в мене на кожному занятті, але, е, отримала, м, дуже багато знань. Е, і теж, е, вже так, як попередньо сказала наша колега, Наче знаєш, а тут уже боязко. Чим менше знала, тим краще було, повірте, було. Але е, з великою вдячністю, тому що е, м, дуже рада, що я натрапила на ваше посилання, що до вас приєднатися. Е, дуже в захваті від занять і, м, і хочу, щоб ці американські гірки так от закінчились підвищенням висотою, і це буде дякуючи нашим зустрічам. Щиро дякую.
Ой, і вам спасибі велике. Бачите, як можна е, світ наш кругл. Так, Неоніла, будь ласка. <laughs> Земля кругла.
Е, Так, пані Світлано, вітаю ще раз і вас, колеги.
Дякую.
Е, Маю нетерпіння теж висловитися. Ви знаєте, пані Світлано, ви стали е, для мене справжньою подругою, е, справжнім таким оберегом. Я знала, що після спілкування з вами я обов'язково пройду сертифікацію успішно. Так і сталося. Торік я доєднувалась до на кожне ваше заняття, і після кожного вашого заняття в мене навпаки моя впевненість наростала іще більше. Ви як магніт, ви здатні притягувати справді щось світле і прекрасне. А ви організували ці зустрічі, які так необхідні, яких так бракує, тому що справді ми тут висловлюємо свої певні якісь потреби, проблеми, і обговорюючи їх, ми справді можемо почуватися впевненіше. Спасибі вам за це світло, спасибі вам за натхнення, спасибі за вашу працю.
Дякую, дякую, Неоніла. Так, ой, ви мене до сліз хочете довести. Неоніла м, про, м, пройшла минулого року, так само проходили разом, навчалися увесь рік. І ось максимальні бали отримала, не шутки шутить. І так, пані Тетяна Селегень, так, прошу вас. А ви мікрофончик, мікрофончик включіть.
Вітання, колеги, всім, теж з прикордоння Сумщини.
Ой.
І е, я тут, знаєте, е, зразу перше, першим, якось перша думка була Сенкан.
Угу. Здорово.
Заняття цікаві, змістовні, допомагають, надихають, ведуть. Цінні поради з підготовки до сертифікації. Дороговказ.
Вау. Ну от, от вам іще одна техніка формувального оцінювання наприкінці уроку. Дякуємо Тетяні, згадали. Здорово.
Я щиро, я щиро вдячна вам, пані Світлано. Я вже нам, ну, ну, я на штучному інтелекті вам говорила, я, ну, я в захваті. От, і ці заняття я деякі передивлялася в запису, бо не було в мене можливості приєднатися.
Але я передивляюся, я конспектую, я все, ну, настільки, от я погоджуюсь повністю, підтримую, що ви як магніт, ви як сонечко, як оте одеське сонечко щедре, де, е, е, даєте промінчики і зігріваєте всіх. Е, і- і тут зібралися ті, всі, хто хоче, м, ну, якось з- згуртуватися, зрозуміти щось, е, розібратися. От я, ос- я кажу за себе. І, ну, маючи досвід, багато чого я не вміла. А завдяки вам тепер умію. Дякую.
Дякую, мені дуже приємно. Навчайтеся, бережіть себе. Так, колеги, є ще бажаючі, чи я буду закруглятися? Наталка, це ти Сумщину всіх сюди прикордоння привела, признавайся.
Ні, я тільки трьох, а то вже самі доєднались.
Я зрозуміла.
Ну, я теж вже мікрофон включила, так скажу, а, трішки поетично.
Так.
Шість занять пролетіло, знаннями ми збагачувались, в кожній темі знайшли силу, мудрості набралися. Сертифікація не просто слово, це шлях до нових вершин. Ми долали разом знову і знову і з гордістю крокуємо цей день один. Бажаю всім цей день відбути на кубок.
Клас.
І дякую, пані, за нашу зустріч в Києві.
Боже, мені
Це звела доля, що я потрапила сюди, і ми це пройдемо, зробимо разом.
так і буде, Наталія.
Дякую.
Дякую, дякую дуже. Дуже приємно. Боже, які ви всі різні, які ви всі унікальні. Так, е, Тетяна Розганюк, моя подружка багаторічна.
Доброго дня.
Добре.
Я щось два останніх заняття, я щось така навантажена була, пропустила останнє заняття по штучному інтелекту, не не заходила в групу, записала собі не ту дату.
Так.
Читаю, вже пройшло. Сьогодні так само, була на е, уч- у навчанні експертів, дивлюся, заходжу в групу, ваша вже зустріч триває. Дуже прикро, що я пропустила, але дуже хочу вам подякувати за той досвід. Ви мене надихаєте. У мене вже є певні кроки в цифровій компет- грамотності учнів. Це, це завдяки вам, тому що, тому що ви змінили мою думку, мої якісь переконання. Хочу вам подякувати за те, що ви дійсно мене надихаєте, і ви для мене той, я не знаю, та вершина, до якої я хочу йти, на яку я хочу піднятися. <laughs> Дякую.
Так, дякую. Дякую, Тетяно. Я собі думаю, а я ж також вперед. Будете зі мною разом в одню, в одну зв'язці, да? Так, дякую.
Дякую.
Дякую вам дуже. Колеги, хто ще не казав, бо я вже загубилася тут, розтанула у компліментах. Так. Всі сказали, хто хотіли?
Так, або скромні, або сказали. Так, колеги, я також хочу підсумувати наші шість занять, які пройшли. Е, Дійсно, вони пройшли дуже швидко, бо час наш минає швидко. Я була щаслива познайомитися з вами. Я рада була побачити і тих колег, кого вже знаю, і хто весь час е, все одно слідкує і поруч знаходиться, і підтримують мене також. Дякую. Я завдяки вам е, і сама багато навчаюся, тому що ви розумієте, для того, щоб перед вами виступати, треба знати трошечки більше, ніж ви, це точно, так? І е, весь час знаходжусь у пошуці. Я м, зрозуміла, що треба допомагати, я це знала, розуміла і розумію ще більше. Ви мені кажете про те, що підтримка важлива дуже. Я м, отримала величезний досвід, досвід спілкування, е, досвід е, нових підходів, безліч позитивних емоцій від вас. І зараз ось ком в горлі, да? І я іще і ще раз дякую вам за те, що ви є вчителями, за те, що ви, не дивлячись на усі негаразди, навчаєте наших маленьких і немаленьких дітей. Я і ще і ще раз хочу подякувати, що ви несете гордо ось це звання вчитель. І не тільки несете, ви ще йдете долати найвищу вершину, можна сказати, і так, це сертифікація. Я бажаю вам всім, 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 як отой Неонілі, набрати найвищі бали під час сертифікації. Але ж хоча б почнемо із тестів. шістдесят відсотків, і ви всі зустрічаємося у лютому і радіємо дружно. Дякую, дякую, дякую. У мене на на цьому все, що я вам хотіла донести.
Дякую.
Наступні наші зустрічі у лютому, поки ви готуєтеся до тестування активненько. Є питання, запитуйте, пишіть, телефонуйте, ви знаєте номер. А я поки буду готуватися до наступних зустрічей. Дякую вам також.
Щиро